Чернігівщина прощалася з героєм і бойовим медиком Миколою Максимовичем, який загинув торік. На війні він був з дві тисячі п'ятнадцятого року. Бойове хрещення пройшов у складі Чернігівського тринадцятого батальйону ТРО, був десантником дев'яносто п'ятої бригади. Здобув навички інструктора з надання медичної допомоги на полі бою. З початку повномасштабного вторгнення Микола приєднався до Сил оборони України. З того часу взяв участь у великій кількості бойових завдань, сам знищував ворогів і рятував життя побратимів. У дві тисячі двадцять третьому році нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Останній свій бій Микола зустрів на Луганщині чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Намагався врятувати поранених побратимів з третьої штурмової бригади, але група потрапила під ворожий артобстріл.
З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року ми з ним познайомилися, і його прозвисько «Бетмен» багато про що говорило, і ніколи не піддавалось сумніву.
А чому саме Бетмен?
Ну, він завжди був заряджений, як пружина. Це людина, яка, ну, максимально героїчна, це людина, яка максимально вмотивована, сильна, підготовлена, яка володіла різними видами зброї, яка мала досвід. Він здобув найвищий фах, який тільки можливо було. Він був рятівником, ну, військовим, медиком найвищої категорії просто. Останній бій, ну, можливо, нічим не відрізнявся сотень боїв, які в нього були до цього. Це просто броня, артилерія. І так просто вийшло. Ніколи не буде більше таких людей, які пішли воювати. Ну, це, це моя суб'єктивна, можливо, думка, але ті люди, які пішли в двадцять другому на такій мотивації, не знаю, їх не втомлювали ні, ні рік, ні два, ні три безперервних боїв. І людей такої мотивації, я не знаю, ну, я, я зараз, ну, не зустрічаю насправді. Це, це дуже складно усвідомлювати, але це так і є.
Прощалися з героєм в Катерининській церкві, а поховали в Новобілоуській громаді, де він виріс і де живуть його рідні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки.
Громада знає Миколу як позитивну, чесну людину, яка постійно займалася спортом, яка тримала себе в, в фізичному стані, людина, яка з перших днів агресії пішла захищати нас з вами. Е, Сім'я абсолютно позитивна, сім'я, е, дідусь, бабуся, мати, всі корінні з Білоуса. Дідусь похований на кладовищі, і рідні попросили, щоб поховали його біля дідуся.